Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 266. Знайдіть значення виразу, попередньо скоротивши дроби. Зрозуміло. Поїхали. Перше. 25 вісьмидесятих додати 45 шістдесятих. Нам в умові вже є така підказочка. Знайдіть значення виразу, попередньо скоротивши дроби. Ну, вони не хотіли, щоб ми працювали з великими числами. І підказали нам. Добре. Перший дріб 25 восьмидесятих. Давайте подумаємо, на яке число можна скоротити цей дріб. Я так думаю, що на 5, тому що 25 – це 5 на 5, так? Ділимо на 5 чисельник, буде 5. Ділимо на 5 знаменник, буде 16. Супер. Далі. Дріб 45 шістдесятих. Наскільки тут треба скоротити? Ну, давайте одразу на 15, так? Тоді в чисельнику буде 3, а в знаменнику буде 4. Отже, нам треба додати 5 шістнадцятих та 3 четвертих. Скажіть, будь ласка, так же набагато приємніше працювати з такими маленькими числами, так? Крокуємо далі. Треба додати дві дроби з різними знаменниками. Знаменник у нас 16 і 4. Давайте подумаємо, який же буде майбутній спільний знаменник? 16 ділиться націло на 4. Отже, майбутній спільний знаменник буде 16 і доповняльний множник до дробу 3 четвертих буде 4. А до дробу 5 шістнадцятих буде 1. Множимо доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо 5 шістнадцятих додати 4 на 3 – 12, 4 на 4 – 16. Додати 12 шістнадцятих. Далі треба знаменник переписати, а чисельники додати. Це буде 5 плюс 12 – 17. Отже, ми отримали дріб 17 шістнадцятих. А це неправильний дріб. Чисельник більше за знаменник. Треба перетворити у мішане число. Питання: скільки разів 16 вміститься в 17? Один раз. Знаменник треба просто переписати. 16 пишемо в знаменник.
І тепер 1 помножити на 16, це буде 16. І скільки ще треба додати до 17? 1, тоді 1 чисельник. І відповідь правильна, красива, 1,1 шістнадцята. Крокуємо далі, друге завдання. Переписали умову. 20 сорок п'ятих треба додати 26 54. Пам'ятаєте умову? Попередньо скоротивши дроби. Нам підказали, що їх треба скоротити. Перший дріб. Ділимо і чисельник, і знаменник на 5. Тепер у нас в чисельнику 4, а в знаменнику 9. Другий дріб. Ділимо і чисельник, і знаменник на 2. Тепер у нас в чисельнику 13, а в знаменнику 27. Давайте перепишемо, що у нас залишилось. 4 дев'ятих плюс 13 двадцять сьомих. Тепер треба додати дроби з різними знаменниками. Давайте подумаємо, 9 і 27, який у них буде майбутній спільний знаменник? Яке число ділиться і на 9, і на 27? Ну, звісно, що це буде число 27, так? Ділиться і на 9, і на 27. Отже, доповняльний множник до першого дробу буде 3. Ну, а до другого напишемо 1. Множимо доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо 3 на 4 – 12, 3 на 9 – 27. Додати 13 двадцять сьомих. Далі дорівнює. В знаменник переписали 27, чисельник 12, додати 13. І відповідь у нас 25 двадцять сьомих. Ми отримали нескоротний, красивіший дріб. Наступне третє. 36 трьохсотих плюс 12 сорокових і мінус 350 тисячних. Нам вже підказали в умові, що треба спочатку скоротити дроби, а потім обчислити значення виразу. Угу. Добре. І нам зараз треба кожний дріб скоротити на якесь число. От беремо перший дріб, 36 трьохсотих. І ви не знаєте, на яке число поділити і чисельник, і знаменник по максимуму. Щоб не шукати НСД чисел 36 і 300, я вам покажу, як можна зробити інакше.
От давайте 36 і 300. Ну, на 6 точно буде ділитися і 36, і 300. Що ми отримали? 6 і 50. Поділили на 6 і чисельник, і знаменник. І бачимо, що можна ще на 2 скоротити. І буде тоді в чисельнику 3, в знаменнику 25. Отже, ми скоротили дріб на 18. 36, якби поділили на 18 3, і 30 поділили на 18, отримали 25. Зрозуміло? Якщо ви одразу не бачите, що можна на 18 скоротити і чисельник, і знаменник, отак от по частях можна скорочувати дріб. Добре, далі. Наступний дріб 12 сорокових. Ну тут одразу зрозуміло, що на 4, так, ділимо і чисельник, і знаменник. В чисельнику у нас буде 3, а в знаменнику буде 10. Наступний дріб 350 тисячних. Важко вам відповісти, на яке число одразу треба ділити і чисельник, і знаменник. Тому я йду на чернетку і кажу, на початок я хочу скоротити і чисельник, і знаменник на 10. І отримала дріб 35 сотих. Ну, а тут легко, далі на 5. Виходить, у нас в чисельнику 7, в знаменнику 20. Отже, 7 двадцятих. Мається на увазі, що ми якби дріб скоротили на 50, от початковий. Ми 350 поділили на 57 і 1000 поділили на 50, отримали 20. Так, все, далі. Тепер треба зібрати все, що у нас залишилось. Перший дріб у нас тепер 3 25, потім плюс, другий дріб 3 десятих і мінус 7 двадцятих. От тепер треба обчислити такий красивий маленький вираз. У нас дроби з різними знаменниками треба звести до спільного знаменника. Ну, давайте підбирати. Яке число ділиться і на 25, і на 20, і на 10. Будемо підбирати. Беремо 25. 25 націло на 20 не ділиться. Ладно. Збільшили вдвічі, 50 так само не ділиться. Ну, тут одразу зрозуміло, що 100 буде найменший спільний знаменник. Число 100 ділимо на 25, доповняльний множник 4. 100 будемо зараз ділити на 10, доповняльний множник 10. І 100 ділимо на 20, доповняльний множник 5.
Далі треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Отже, маємо 4 на 3 – 12, 4 на 25 – 100, плюс 10 на 3 – 30, 10 на 10 – 100, мінус 5 на 7 – 35, 5 на 20 буде 100. Далі дробова рисочка, знаменник переписали, а в чисельнику 12 плюс 30 і мінус 35. Далі дорівнює. Тепер треба обчислити значення в чисельнику. 12 плюс 30 і мінус 35 буде 7. Знаменник переписали. І дивіться, можна відповідь залишити так, як є. Але давайте я вам прочитаю. Ми отримали 7 сотих. 7 сотих. У вигляді десяткового дробу це буде 0,7. Наступне четверте. 14 24 мінус 39 дев'яностих і плюс 15 сотих. Ну що, давайте спочатку будемо виконувати скорочення дробів. Перший дріб. Тут одразу зрозуміло, що будемо ділити і чисельник, і знаменник на 2. В чисельнику 7, в знаменнику 12. 39 і 90 будемо ділити на 3 і чисельник, і знаменник. У нас в чисельнику 13, в знаменнику 30. 15 і 100 на 5, в чисельнику 3, в знаменнику 20. Тепер давайте перепишемо все, що у нас залишилось. 7 дванадцятих мінус 13 тридцятих і плюс 3 двадцятих. Тепер нам треба звести всі дроби до спільного знаменника і обчислити отриманий вираз. Яке число ділиться і на 30, і на 20, і на 12? Пам'ятаєте, як ми це робимо? 30 на 20 націло не ділиться. Збільшили 30 вдвічі. 60 ділиться на 20? Так. 60 ділиться на 12? Так. Отже, майбутній спільний знаменник 60. Доповняльні множники 60 ділимо на 12. Доповняльний множник 5. Далі 60 ділимо на 30. Доповняльний множник 2. Далі 60 ділимо на 20. Доповняльний множник 3.
Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Поїхали. 5 помножити на 7 буде 35. 5 помножити на 12 буде 60. Мінус 2 на 13 – 26, 2 на 30 – 60. Плюс 3 на 3 – 9, 3 на 20 – 60. Дорівнює дробова риска, знаменник переписали. В чисельнику 35 мінус 26 і плюс 9. 35 мінус 26 – 9, 9 плюс 9 в чисельнику 18, в знаменнику 60. Ми отримали дріб, але бачите, це ще не красива відповідь. Треба скоротити на 6. Ділимо і чисельник, і знаменник. І от 3 десятих – це вже не скоротний дріб. І це вже красива відповідь. Можна залишити так, як є, а можна перетворити у десятковий дріб. 3 десятих – це 0,3. Наступний приклад. Запишемо. 42 120 додати 20 32 і відняти 28 160. Пам'ятаєте, нам вже підказали, що попередньо треба скоротити дроби. Будемо зараз виконувати скорочення кожного дробу. Починаємо. Перший дріб 42 і 120. На яке число треба поділити і чисельник, і знаменник? Ділимо на 6. В чисельнику залишається 7, в знаменнику 20. Другий дріб 20 і 32 ділимо на 4. В чисельнику 5, в знаменнику 8. 28 і 160. Давайте на 4. В чисельнику 7, в знаменнику 40. Тепер треба записати все, що у нас залишилось. 7 двадцятих додати 5 восьмих і відняти 7 сорокових. Отримали дроби з різними знаменниками. Треба звести до спільного знаменника. Ви вже знаєте, як це робиться. Будемо підбирати. Яке число ділиться і на 40, і на 20, і на 8? 40 ділимо на 20, націло ділиться буде 2. 40 ділимо на 8, ділиться буде 5. Отже, майбутній спільний знаменник 40, доповняльні множники 40 поділили на 20 буде 2. 40 поділили на 8 буде 5.
Ну, а там буде доповняльний множник 1, так як знаменник вже 40 є. Тепер треба помножити і чисельник, і знаменники на доповняльні множники. Поїхали. 2 на 7 буде 14. 2 на 20 – 40. Плюс 5 помножити на 5 – 25, 5 на 8 – 40. І мінус 7 сорокових. Далі дорівнює, дробова рисочка, 40 переписали, а в чисельник 14 плюс 25 і мінус 7. Тепер залишилось обчислити чисельник. 14 плюс 25 і мінус 7 буде 32 сорокових. І ми отримали дріб, який треба скоротити. 32 сорокових будемо ділити на 8. У нас в чисельнику 4, а в знаменнику 5. І ми отримали відповідь 4 п'ятих. Це правильна відповідь, це нескоротний дріб, але у деяких учнів може вийти так. От ви розв'язували і отримали 32 сорокових. І скоротили на 4. І у вас вийшов дріб 8 десятих. І ви його записали у вигляді десяткового дробу 0,8. Можна у вигляді десяткового, а можна у вигляді звичайного дробу. На ваш смак, як вам подобається. І наостанок шосте. 45 72 мінус 33 144 і мінус 20 64. Пам'ятаєте, спочатку треба скоротити дроби. Будемо виконувати скорочення кожного дробу. Перший дріб 45 і 72. Давайте поділимо на 9 і чисельник, і знаменник. Маємо в чисельнику 5, в знаменнику 8. Добре. Другий дріб 33 і 144. От дивіться, 33 – це добуток 3 і 11. 144 на 11 не ділиться, тому давайте ділити на 3. 33 поділили на 3. Скільки буде? 11. А тепер 144 будемо ділити на 3, це буде 48. Далі 20 і 64. Будемо ділити і чисельник, і знаменник на 4. Це буде в чисельнику 5, в знаменнику 16.
Тепер треба записати все, що у нас залишилось. 5 восьмих мінус 11 48 і мінус 5 шістнадцятих. І бачимо, що всі дроби з різними знаменниками треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на 48, і на 16, і на 8? 48. Ділимо на 16, націло ділиться. 48 ділимо на 8, націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник 48. Далі. 48 поділити на 8, доповняльний множник 6. 48, а там 1. 48 ділимо на 16, 3. Все, тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо 6 на 5 – 30, 6 на 8 – 48. Потім мінус 11 48 і мінус 3 на 5 – 15, а 3 на 16 – 48. Дорівнює, дробова рисочка, знаменник переписали, а в чисельнику 30 мінус 11 і мінус 15. Маємо, у нас буде 4 48. І тепер треба скоротити дріб на 4, щоб отримати красиву відповідь. В чисельнику 1, в знаменнику 12. Отже, відповідь 1 дванадцята. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!